Вітаю, друзі! Запрошую вас на квест-тренінг «Толерантність. Мистецтво жити в мирі». Толерантність врятує світ. Толерантне ставлення людини збереже планету від негод, розрубає мотлох павутини, переріже нитку перешкод. Толерантне ставлення до всього збереже, врятує і спасе, допоможе вгледіть перемогу, допоможе витримати все. Будь завжди нестримним вільнодумцем, свої мрії пензлем намалюй, освіти життя яскравим сонцем, толерантний всесвіт побудуй. Автор вірша запрошує нас намалювати пензлем свої мрії, а жити в мирі – це мрія більшості людей на планеті. Тож починаємо наш квест-тренінг «Мистецтво жити в мирі». За кожною фарбою цієї веселкової палітри знаходяться цікаві завдання та корисні вправи. Фіолетова фарба розкриє нам походження та мету цього свята. 16 листопада у багатьох країнах світу відзначають Міжнародний день толерантності. Свято було запроваджено у зв'язку із ухваленням ЮНЕСКО у 1995 році Декларації принципів терпимості, основу якої закладено положення, проголошені в Загальній декларації прав людини. Мета свята – зробити суспільство більш терпимим, знизити поширені останнім часом по всій планеті випадки прояву насильства, забезпечити в суспільстві принципу рівних прав та можливостей для всіх груп та окремих людей.
Толерантність – це мистецтво жити з іншими людьми та з іншими ідеями. Це слова Кофі Аннана, видатного ганського дипломата, лауреата Нобелівської премії миру. А видатний італійський історик, філософ-гуманіст Франческо Гвічардіні вважав, що усі люди мають недоліки, хто більші, хто менші. Ось чому і дружба, і допомога, і спілкування були б неможливими, якби не існувало між нами взаємної терпимості. Усі люди мають бути рівноправними, хоча в житті ми часто натрапляємо на упереджене ставлення до представників іншої раси, національності або релігії і не замислюємося про те, що кожний її представник зовсім унікальний і неповторний. Давайте спробуємо проілюструвати унікальність всього існуючого на практиці. Виконаємо вправу, що розкриває нам синя фарба. Що ви бачите на цьому малюнку? Правильно, це картопля. Навряд чи хто-небудь вважає, що кілограм картоплі наповнений індивідуальністю, так? Виберіть одну з картоплин і запам'ятайте її номер. Роздивіться якомога уважніше її особливі прикмети. А тепер змішаємо картоплю. Ваше завдання – знайти саме свою картоплинку. Давайте перевіримо. Я впевнена, що ви не помилилися, тому що звертали увагу на особливості своєї картоплинки.
Так і з людиною. Якщо ближче познайомитись, то індивідуальність і неповторність будуть очевидними. І навіть якщо нам не зрозумілий або не подобається спосіб життя, одяг, зовнішність людини, потрібно знаходити мирний спосіб співіснування, толерантно ставитись до розмаїття чужих думок, чужих поглядів та цінностей. Наступне наше завдання за блакитною фарбою – філворд толерантності. Зберіть слова з розсипаних букв, що є рисою толерантної людини. Що це? Бажання допомогти кожному, хто потребує допомоги без вигоди від цього. Правильно, це милосердя. А тепер знайдіть це слово у філворді. Ось воно. Що це? Чуйне ставлення до чужого горя, до чиїхось переживань. Це співчуття. Знайдіть це слово. Правильно, ось воно. Далі. Що це? Уважність, сердечне, співчутливе ставлення до людей. Звичайно, це чуйність. Де знаходиться це слово? Знайдіть. Ось воно. Далі. Великий, глибокий розум, що спирається на життєвий досвід. Так, це мудрість. Відшукайте слово.
Молодці! Рухаємося далі. Що це? Доброта, любов до людей, здатність до співпереживання та співчуття. Так, друзі, це людяність. Знайдіть слово у філворді. Ось воно, молодці. А це що? Почуття шани, прихильне ставлення до людини, як до особистості, визнання позитивних якостей та заслуг людини. Правильно, це повага. Відшукайте слово. Так, ви впорались, молодці. А що це? Здатність людини першою пробачити свого кривдника і примиритися з ним. Правильно, правильно, друзі, це прощення. Де слово знаходиться у нашому філворді? Так, ось воно. Милосердя, співчуття, чуйність, мудрість, людяність, повага, прощення – це риси толерантної особистості. Ви добре їх знаєте, тому, я впевнена, впораєтесь із наступним завданням. За зеленою фарбою вправа від темряви до світла. Вам потрібно добрати слова, протилежні за значенням. Слово байдужість. Правильно. Протилежне за значенням буде слово чуйність. Наступне слово жорстокість. Протилежне милосердя.
Наступне слово зневага. Правильно, антонім до цього слова повага. Далі лицемірство. Слово щирість має протилежне значення. Наступне слово агресивність. Так, протилежне слово миролюбність. Слово нетерпимість. Антонімом до нього буде слово толерантність. Молодці! Ви виконали цю вправу. Наступна фарба нашої палітри жовта. Вона розкриє нам рецепт толерантного спілкування. Не варто плутати толерантність із поступкою, поблажливістю та відмовою від своїх переконань. Потрібно вміти відстоювати свою позицію, але робити це, не ображаючи свого співбесідника. Вам потрібно розподілити у дві колонки фрази для вираження згоди або незгоди, якщо ви маєте іншу думку. Я готовий з цим погодитись, коли ми так кажемо. Правильно, коли згодні з думкою свого співбесідника. Мені близькі ці думки. Правильно, це теж вираження згоди. Даруйте, але я не поділяю вашу точку зору. Так, це вираження незгоди. Вибач, але мені так не здається. Правильно, це також вираження незгоди. Я теж хотів про це сказати.
Так, це згода. Я розумію вас, проте бачу це інакше. Так ми виразимо свою незгоду з думкою співбесідника. Я дозволю собі не погодитися з вами. Правильно, це незгода. На жаль, я дотримуюсь іншої думки. Так, і це вираження незгоди. Я поділяю твою точку зору. Таким чином ми погоджуємося. Це не викликає сумніву. Так, це згода. Мені хотілося б висловити свою незгоду. Ну, звичайно, це вираження незгоди. Це не викликає сумніву. Правильно, так ми погоджуємо. Вживання слів ввічливості «даруйте», «вибач», «я розумію вас», «я дозволю собі», «на жаль», мені хотілося б висловити. Найкращий спосіб не образити свого співрозмовника та висловити повагу до його думки, хоча вона може і не співпадати з вашою. Наступна фарба помаранчева. Вона відкриває нам вправу, яка називається «Підбери ключик до серця». Вам потрібно поєднати частинки фраз, що є порадами, як наблизити наш світ до мирного співіснування. Пробачити, Правильно, пробачити образу. Допомогти. Так, допомогти у навчанні. Поділитися. Поділитися радістю. Сказати. Сказати добре слово. Утішити. Утішити у біді. Пожертвувати. Пожертвувати собою. Розрадити. Розрадити засмучену людину. Молодці, друзі, все вірно. Тож переходимо до останнього завдання, яке дає нам червона фарба. Вправа називається афоризми. Вислови видатних людей записані гештегом. Вам потрібно розділити слова в реченні та прочитати афоризм. Моя свобода розмахувати руками завершується там, де починається ніс мого ближнього. Ось так, з гумором, Ральф Емерсон, американський поет і філософ, розкрив один із принципів толерантності. Наступне речення, наступний афоризм. Правильно, американський державний діяч Чарльз Х'юз казав так: як тільки ми втратимо право бути різними, ми втратимо привілей бути вільними. Розділіть на слова наступний афоризм.
Правильно, дійсна ознака, за якою можна впізнати справжнього мудреця – терпимість. Це слова норвезького драматурга Генріка Ібсена. Далі. Слова французького математика Дені Дідро по праву мають бути підсумком нашої сьогоднішньої зустрічі. Звучать вони так. Щаслива людина та, яка дарує щастя багатьом людям. Дякую вам, друзі! Ви молодці! Сподіваюся, вам сподобались завдання цього квесту-тренінгу, а вправи принесуть вам користь. Тож запрошую вас поставити лайк цьому відео, підписатися на канал та натиснути на дзвіночок. І до нової зустрічі!